Уявіть собі картину. Ви дивитеся в дзеркало, а ваше відображення посміхається зовсім іншою усмішкою. Це не фантастика, це метафора того, що відбувається щодня в глибинах нашої психіки. Ми всі носимо в собі другу особистість, яку психологи називають тінню, і вона може стати як нашим найбільшим ворогом, так і найпотужнішим союзником. Але спочатку невідкладне питання: чи готові ви зустрітися з тією частиною себе, яку ви всіма силами намагаєтеся приховати? Карл Юнг, видатний швейцарський психоаналітик, присвятив роки вивченню цього феномена. Він розумів, що кожна людина має не лише свідому особистість, ту маску, яку ми показуємо світу, але й приховану частину, де живуть усі наші заборонені імпульси, страхи та бажання. Ця тінь формується з дитинства, коли ми вчимося, що можна виражати, а що краще приховувати. Кожен раз, коли батьки казали нам «так поводитися негарно» або «хороші діти так не роблять», частинка нашої природної сутності відправлялася в підсвідоме, де вона продовжувала жити своїм життям. Найцікавіше, що тінь проявляється не лише в негативних рисах. Часто ми ховаємо і свої таланти, і свої сильні сторони, якщо в дитинстві навчилися, що виділятися небезпечно, або скромність – найкраща чеснота. Уявіть собі творчу дитину в сім'ї, де цінується лише практичність. Її художні здібності можуть стати частиною тіні, прихованими навіть від неї самої. Роками пізніше ця людина може відчувати дивну порожнечу, не розуміючи, що їй бракує творчого самовираження. Тінь діє як невидимий режисер нашого життя. Вона керує нашими реакціями, особливо в стресових ситуаціях, коли свідомий контроль слабшає. Чи траплялося вам коли-небудь сказати чи зробити щось і потім здивуватися: це був не я, насправді це і був ви, просто ваша тіньова сторона взяла керування на себе. Це може статися в моменти гніву, коли ми говоримо слова, які потім шкодуємо, або в ситуаціях, коли ми діємо імпульсивно, всупереч нашим звичайним принципам. Класичний приклад роботи тіні – це проекція. Ми часто найбільше дратуємося на тих людей, які демонструють риси, які ми самі маємо, але не визнаємо. Якщо вас божевільно дратують егоїстичні люди, можливо, варто подивитися, де в вашому житті живе прихований егоїзм.
Якщо ви не переносите нещирість, можливо, ваша тінь містить частки обману, які ви не готові визнати. Це не означає, що треба виправдовувати погану поведінку, але розуміння цього механізму допомагає краще пізнати себе. А ось перше практичне завдання. Протягом тижня записуйте моменти, коли ви відчуваєте сильне роздратування від чужої поведінки. Запитайте себе, чи є щось схоже в моїх власних діях або думках? Не для самозвинувачення, а для самопізнання. Цей простий прийом може відкрити вам несподівані грані вашої особистості. Тінь також живиться нашими мріями, як нічними, так і денними фантазіями. Юнг вважав, що сни є природним способом психіки показати нам те, що ми ігноруємо в бадьорому стані. Темні персонажі снів, агресивні або сексуальні образи часто представляють аспекти нашої тіні. Не варто їх боятися. Вони приходять не для того, щоб нас залякати, а щоб звернути увагу на те, що потребує інтеграції. Ще один цікавий прояв тіні – це наші ідеальні фантазії. Коли ми уявляємо себе абсолютно досконалими, завжди терплячими, добрими, успішними, ми фактично створюємо ще більшу прірву між свідомою особистістю і тінню. Чим вища наша свідома планка, тим глибша тінь. Люди, які намагаються бути завжди хорошими, часто мають найбільш бурхливі внутрішні конфлікти. Розглянемо конкретний приклад. Марія – успішний менеджер, яка завжди допомагає колегам і ніколи не відмовляє в проханнях. Вона пишається своєю відданістю та добротою, але періодично у неї трапляються вибухи гніву, які здивовують навіть її саму. Це її тінь нагадує про себе. Накопичена втома від постійного «бути хорошою» вибухає неконтрольованою агресією. Якби Марія навчилася визнавати свої межі і право на власні потреби, її тінь не мусила б так радикально заявляти про себе. Чи пам'ятаєте ви моменти зі свого життя, коли ваша реакція здивувала навіть вас самих? Поділіться в коментарях, це може допомогти іншим зрозуміти, що такі моменти абсолютно природні. Інтеграція тіні – це не процес її знищення або повного контролю над нею. Це процес знайомства, діалогу та співпраці. Уявіть тінь як дику тварину, яка живе у вашому внутрішньому лісі. Чим більше ви її боїтеся і намагаєтеся ігнорувати, тим агресивніше вона стає. Але якщо ви навчитеся її розуміти, годувати та поважати, вона може стати вашим найнадійнішим захисником. Процес інтеграції починається з чесності перед самим собою.
Це означає визнання того, що ми не ідеальні, що в нас є і темні, і світлі сторони. Парадоксально, але саме це визнання робить нас більш цілісними та автентичними. Люди інтуїтивно відчувають, коли хтось намагається бути занадто хорошим, це викликає підсвідому недовіру, бо здається неприродним. Одна з найефективніших технік роботи з тінню – це активна уява. Юнг рекомендував уявляти діалоги зі своїми внутрішніми персонажами, особливо з тими, які представляють небажані якості. Наприклад, якщо ви боретеся зі своєю лінню, спробуйте уявити розмову з внутрішнім лінивцем. Запитайте його, чого він хоче, що йому потрібно. Можливо, виявиться, що за лінню ховається потреба у відпочинку або страх невдачі. Друге практичне завдання. Виберіть одну рису характеру, яка вам у собі не подобається. Замість боротьби з нею спробуйте провести внутрішній діалог. Запитайте цю частину себе. Що ти намагаєшся мені сказати? Яку потребу ти представляєш? Відповіді можуть вас здивувати. Важливо розуміти, що тінь не завжди руйнівна. Часто вона містить саме ті якості, яких нам не вистачає для повноцінного життя. Наприклад, людина, яка завжди ставить інтереси інших вище своїх, може знайти в тіні здорову порцію егоїзму, здатність дбати про себе. Той, хто боїться конфліктів, може відкрити в собі здорову агресивність, вміння захищати свої межі. Цікавий феномен – це те, як тінь проявляється в наших захопленнях та антипатіях. Ми часто захоплюємося людьми або персонажами, які втілюють наші приховані якості. Жінка, яка завжди була слухняною дочкою, може обожнювати фільми про сильних, незалежних героїнь. Чоловік, який ніколи не дозволяє собі показувати емоції, може бути зачарований музикою або мистецтвом, що виражає глибокі почуття. Тінь також має культурний аспект. У різних суспільствах різні якості вважаються неприйнятними і відправляються в колективну тінь. У культурах, де цінується стриманість, тіньовими стають пристрасть та експресивність. У суспільствах, де заохочується індивідуалізм, тіньовою може стати потреба у спільноті та взаємозалежності. Розуміння цього допомагає нам краще зрозуміти не лише себе, але й динаміку навколишнього соціуму. Одна з найскладніших частин роботи з тінню – це розрізнення між інтеграцією та виправданням деструктивної поведінки. Інтеграція тіні не означає «тепер я можу робити все, що завгодно, бо це частина мене». Навпаки, це означає свідоме співіснування зі своїми темними імпульсами без їх відігрування в реальності. Ми визнаємо їх існування, розуміємо їхню функцію, але не даємо їм повного контролю над нашими діями.
Наприклад, відчуття злості – це природна емоція, яка сигналізує про порушення наших меж. Інтеграція означає: я визнаю свою злість, розумію її причини, але виражаю її конструктивно, а не через агресивні дії. Це різниця між тим, щоб сказати «мене засмучує така поведінка», і тим, щоб накричати або образити. Третє практичне завдання потребує більше часу. Протягом місяця ведіть щоденник емоцій. Записуйте не лише хороші почуття, але й ті, які ви зазвичай намагаєтеся приховати: заздрість, гнів, страх, сором. Не засуджуйте себе, просто спостерігайте. Через місяць ви побачите закономірності та зрозумієте, які ситуації активізують вашу тінь. Цікаво, що тінь може бути джерелом не лише проблем, але й креативності. Багато художників, письменників та музикантів черпають натхнення саме зі своїх темних та заборонених переживань. Те, що суспільство вважає неприйнятним, може стати матеріалом для найглибших творчих висловлювань. Звісно, мова йде не про прямі дії, а про символічне вираження через мистецтво. Розглянемо ще один приклад. Андрій завжди був розумною дитиною, читав книги, поводився тихо, ніколи не бешкетував. Але в підлітковому віці він почав малювати темні експресивні картини, повні хаотичних ліній та драматичних образів. Це була його тінь, яка знаходила вихід через творчість. Замість того, щоб боротися з цими імпульсами, Андрій навчився їх каналізувати, і це зробило його не лише кращим художником, але й більш цілісною особистістю. А чи відчували ви коли-небудь, що ваші найкращі ідеї приходять саме тоді, коли ви не намагаєтеся бути правильним? Це може бути ключем до розуміння вашої творчої тіні. Важливий аспект – це те, як тінь впливає на наші стосунки. Ми часто приваблюємо людей, які втілюють наші тіньові якості, а потім дивуємося, чому з ними так складно. Партнер-інтроверт може захопитися енергійною екстраверткою, яка представляє його приховану потребу у соціальній активності. Але з часом ця ж якість може почати дратувати, якщо людина не готова визнати і розвинути цю частину в собі. Стосунки стають більш гармонійними, коли обидві сторони усвідомлюють свої тіні та працюють над їх інтеграцією. Замість того, щоб вимагати від партнера бути ідеальним або проєктувати на нього свої неприйнятні якості, ми можемо використовувати стосунки як дзеркало для самопізнання. Четверте завдання стосується саме стосунків.
Згадайте людину, яка вас найбільше дратує. Запишіть три якості, які вас в ній обурюють. Тепер чесно запитайте себе, чи є щось схоже в вас, можливо, в меншому масштабі або в іншій формі. Це не виправдання чужої поведінки, а можливість краще зрозуміти себе. Тінь також має свої захисні механізми. Коли ми наближаємося до болісних або неприйнятних частин себе, психіка може активувати різні форми опору: раціоналізацію «я не такий, у мене є вагомі причини», проекцію «це проблема інших людей» або заперечення «цього в мені немає взагалі». Розпізнавання цих механізмів – перший крок до їх подолання. Процес інтеграції тіні не є одноразовою подією, це довготривала практика самопізнання. І найважливіше, це не означає стати поганою людиною. Навпаки, люди, які працюють зі своєю тінню, часто стають більш співчутливими, автентичними та менш схильними до судження інших. Вони розуміють людську складність на власному досвіді. Уявіть себе як майстра-ювеліра, який працює з необробленим каменем. Камінь має і світлі, і темні прожилки, і сколи, і тріщини. Завдання майстра – не видалити всі недосконалості, а створити з цього матеріалу щось справді прекрасне, використовуючи всі його особливості. Так і з нашою особистістю ціль не в тому, щоб стати ідеальними, а в тому, щоб стати цілісними. П'яте і останнє практичне завдання – це практика самоспівчуття. Коли ви помітите в собі якусь неідеальну рису або реакцію, замість самокритики спробуйте сказати собі: це частина мене, і вона має право на існування. Що вона намагається мені повідомити? Ця практика може кардинально змінити ваше ставлення до себе. Розвиток відносин з власною тінню також змінює наше сприйняття інших людей. Ми стаємо менш категоричними в судженнях, більш терплячими до людських недосконалостей. Це не означає терпіти будь-яку поведінку, але це означає розуміти її контекст та складність. Людина, яка приймає свою тінь, рідше потрапляє в пастку моралізаторства або самоправедності. Цікаво, що багато духовних традицій містять елементи роботи з тіньовими аспектами особистості, хоча називають це по-різному. Християнська концепція гріха та спокути, буддійське розуміння страждання та прийняття, шаманські практики інтеграції внутрішніх духів – все це різні шляхи роботи з тими частинами себе, які ми воліємо не помічати. Сучасний світ з його соціальними мережами та культурою успішного образу створює особливі виклики для інтеграції тіні. Ми живемо в епоху, коли від нас очікують постійної демонстрації щастя, успіху та позитивності.
Але це лише поглиблює прірву між нашою публічною персоною та справжньою внутрішньою реальністю. Тінь стає ще більш прихованою, а значить, більш потужною. Але є й позитивна сторона. Сучасна психологія та психотерапія дають нам більше інструментів для роботи з несвідомими аспектами психіки. Ми можемо використовувати як класичні юнгіанські техніки, так і сучасні підходи, гештальт-терапію, арт-терапію, тілесно орієнтовані практики та багато інших методів. Важливо пам'ятати, що робота з тінню – це не самотня подорож. Професійний психотерапевт може стати надійним провідником у цьому процесі, особливо якщо ви відчуваєте, що самостійно не справляєтеся з інтенсивними переживаннями або травматичними спогадами. Групова терапія також може бути ефективною, оскільки дозволяє побачити своє відображення в реакціях інших людей. Тінь не зникає з віком, навпаки, вона може стати ще більш активною, якщо її ігнорувати. Люди похилого віку іноді здивовують оточуючих різкими змінами характеру або неочікуваними вчинками. Часто це тінь, яка після десятиліть придушення нарешті знаходить спосіб заявити про себе. Але якщо ми навчимося працювати з нею протягом життя, старість може стати часом не конфлікту, а мудрості та інтеграції. Кілька ознак того, що ви рухаєтеся в правильному напрямку в роботі з тінню. Ви стаєте менш реактивними в конфліктних ситуаціях, менше засуджуєте інших людей, більше розумієте власні мотивації, відчуваєте більшу внутрішню свободу та автентичність. Ви також можете помітити, що ваші стосунки стають більш глибокими та чесними, але будьте готові до того, що цей процес не завжди приємний. Зустріч з власною тінню може викликати сором, страх, розчарування у власному ідеальному образі. Це нормальні етапи росту. Пам'ятайте, мета не в тому, щоб сподобатися собі у всіх проявах, а в тому, щоб стати цілісною людиною. Деякі люди бояться, що визнання своєї тіні зробить їх поганими людьми або дасть дозвіл на деструктивну поведінку. Насправді все навпаки. Люди, які усвідомлюють свої темні імпульси, рідше діють під їхнім впливом несвідомо. Вони можуть зробити свідомий вибір щодо того, як поводитися, замість того, щоби бути керованими неконтрольованими силами. Один із самих потужних ефектів роботи з тінню – це розвиток справжньої впевненості в собі. Не тієї штучної впевненості, яка базується на запереченні слабкостей, а глибокої внутрішньої стабільності, яка приходить з прийняття всіх аспектів своєї особистості. Така людина не боїться критики, бо вже знає про свої недоліки.
Вона не намагається справити враження, бо не має чого приховувати. Чи готові ви почати цю подорож самопізнання? Пам'ятайте, найтемніша ніч завжди передує світанку. Ваша тінь не ворог, вона частина вас, яка чекає на визнання та інтеграцію. І коли це станеться, ви можете виявити, що стали не лише більш цілісною людиною, але й більш творчою, співчутливою та мудрою. Якщо цей матеріал відгукнувся у вашому серці, поділіться своїми думками в коментарях. Розповідьте про свій досвід роботи з тіньовими аспектами особистості. Ваша щирість може стати підтримкою для інших людей, які також перебувають на шляху самопізнання. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові матеріали про глибинну психологію та особистісний розвиток. І пам'ятайте, цей матеріал має просвітницький характер і не замінює професійної психотерапевтичної допомоги. Якщо ви відчуваєте потребу в підтримці фахівця, не вагайтеся звернутися за консультацією. Іноді найміцніші люди – це ті, хто вміє просити про допомогу, коли вона потрібна.